Вітаю вас у новому відео. Сьогодні знову ваша улюблена рубрика «Готую на 5 днів». Поділюся, що я готувала на цей раз, і довго не затягую, одразу починаємо. Зазвичай я починаю готувати з перших страв, частіше всього, і на цей раз в мене буде червоний борщ. Покажу вам, як я його готую. Знаю, що у кожної господині свій рецепт приготування, і в кожної господині він смачний виходить. Індивідуальний, так сказати. Починаю я з того, що обсмажую спочатку шматочками м'ясо. На цей раз я взяла свинину без кістки, тому обсмажила ось такими шматочками. Далі додаю цибулю, разом тушкую, поки цибулька підрум'яниться, додаю моркву, поки стане м'якенькою, тушкую. Додаю трошки кетчупа, декілька столових ложок, або соус томатний, якщо в мене є. Люблю використовувати саме солодкі такі смаки. Далі обов'язково додаю цукор, десь столову ложку. І люблю додати також чесночок, він також дає свій аромат борщику і дуже смачно виходить. Разом ось так тушкую, перемішую і тоді вже сюди додаю бурячок. Бурячок люблю використовувати, щоб був такий насичено червоний, щоб борщ виходив також дуже червоний. Тушкую, поки буряк стане м'якеньким. Можу додати ще трошки водички, потушкувати так. Насправді тут дуже швидко все показую, але, звісно, приготування борщу займає достатньо часу, в принципі, ви це самі знаєте. І коли вже картопля в мене відварилася повністю до готовності, юшка наварилась, тоді я тільки відправляю ці овочі до картоплі. Звісно, додаю сіль, лавровий листочок, часом ще перчика можу додати, і іноді додаю капусту, іноді не додаю, по-різному готую. Далі поставила обсмажувати м'ясо, знову ж таки шматочками нарізала невеличкими, обсмажую до золотистості. І одразу тут показую, поставила відварювати ячмінну кашу. Люблю вибирати ось таку крупну, не дуже мілку, дуже вона нам подобається, смачна така крупа. Поставила її з водою на плиту, а тут ще додаю до м'яса порізані грибочки, печериці. Я люблю шкірку знімати з печериць, хоча знаю, що багато хто не знімає, але я люблю чистити шкірку і готувати без шкірки. Далі до печериць і м'яса додаю цибулю, разом також тушкую, поки цибуля зазолотиться, і тоді додаю сюди вже моркву, натерту на дрібній терці. Разом також тушкую їх, поки морква не стане м'якою. Тим часом у мене каша вже починає закипати, крупа ячміна. Я збираю ось цю пінку з неї, і коли вона вже кипить, я додаю сюди ось цю засмажку, яку робила з моркви, цибулі, м'яса і грибів. Додаю, звичайно, сіль, можна ще додати також лавровий листочок по бажанню. Ось так все перемішую і накриваю на низькій температурі, на зовсім маленькій такій, варю до готовності повністю каші. І, звісно, доготується разом і м'ясо, хоча воно вже і так, можна сказати, готове, бо ми його обсмажили до золотистості.
Далі буду готувати налисники з сиром, відправляю 500 грамів сиру в миску, додаю сюди декілька крапель екстракту апельсину, декілька столових ложок цукру. Звісно, можна додати і ваніль по бажанню. У мене був ванільний екстракт, але він вже закінчився, тому я взяла апельсиновий екстракт. Можна, звісно, і ванільку просто додати. Словом, це вже по бажанню, як хто любить. Часом додаю навіть ще трошки кориці. Далі закручую, як звичайні налисники, напевно, які всі закручують, і тоді я розрізаю навпіл, оскільки це я готую чоловіку на роботу. Дуже часто ви мене запитуєте, ким працює чоловік, що я йому готую на роботу стільки їжі. Він працює далекобійником, тому зберігається все в холодильнику, заморожується, воно там все гарненько зберігається і вистачає надовго. І це зовсім небагато, як хтось пише, що це забагато їжі. Насправді це зовсім небагато. І далі на терці натираю ковбасу, ветчину рублену, можна взяти і молочну, звичайну ковбаску. Натираю на крупній терці і одразу нарізаю дрібнесеньким кубиком гриби. У мене залишилися дуже-дуже таким мілким. Гриби очищені, знову ж таки, від шкірки. І це ті самі печериці використовую. Можна взяти, якщо у вас є інші гриби, можна і будь-які використовувати. Тут вже по бажанню, словом, можна експериментувати. Далі відправляю на сковорідку їх обсмажувати. Я, до речі, люблю обсмажувати вже останнім часом або на смальці, який я сама робила, або на маслі, або на оливковій олії. Вже на соняшниковій я стараюсь не обсмажити, бо читала, що вона не дуже корисна, якщо при дуже високих температурах на ній обсмажити. Звісно, в салати додати її потрібно, і вона корисна, але в холодному вигляді. Обсмажила гриби, додала до них цибульку, там показувала, обсмажила разом з цибулькою, додала трошки солі і далі беру листкове тісто, змащую його кетчупом, трошки додала ще майонезу. Тут вже по бажанню хочете додаєте, хочете не додаєте майонез. І посипаю ось так гарненько ось цією ковбасою, що я порізала, точніше натерла на терці, розподіляю і далі поверху посипаю з цими грибами з цибулькою. Не забудьте їх підсолити, щоб вони також були смачненькі. І ось так не сильно вже ними тоді засипаю. І ще зверху посипаю сиром грано падано, такий він по типу пармезан, у мене одразу натертий в упаковці. Небагато його сиплю, бо він має такий насичений смак, додаю його небагато. Звісно, можна взяти будь-який твердий сир додати, тут вже фантазія не має меж. Мені взагалі здається, що з листковим тістом можна придумувати дуже багато різних страв, різні поєднання, головне, щоб вони між собою поєднувалися продукти. Далі закрутила в рулетик і нарізаю на ось такі порційні шматочки, виклала на деко і змащую вершками. Вони в мене були під рукою, тому змащую їх Точніше ними. Каша у мене також вже приготувалася, ось показую, дуже смачна виходить каша. Мені дуже подобається вона, це поєднання з грибочками, з м'ясом, словом, це дуже смачно. Ну і вже готовий у мене також борщ, залишилось додати лише зелень. Далі в мене тут крила і гомілки. Я додаю сюди сіль, також додаю куркуму обов'язково, паприку солодку мелену. Додаю ось такий солодкий соус теріякі, він густенький, солодкий дуже подобається в маринадах використовувати його. І також додаю соєвий соус, бо курка любить дуже соєвий соус. Також видавлюю гірчицю, у мене в зернах, саме в зернах дуже люблю використовувати. І видавлюю сюди декілька зубчиків часнику, бо курочка дуже любить часничок, він придає такого класного аромату. Гарненько все вимішую, щоб кожен шматочок м'яса гарно вібрав в себе всі ці аромати, смачні спеції, і залишаю десь на годинку маринуватися. Далі беру рукав, вирішила запікати в рукаві, для того, щоб всі соки збереглися в м'ясо і, звісно, защіплю гарненько з обох країв, соус також заливаю туди до м'яса, який залишився, і гарненько защіплю і випікаю так десь хвилин 40, а тоді я розрізаю зверху рукав і допікаю ще хвилин 10, щоб курочка підрумянилася. Далі на сковорідку додаю подрібнене куряче філе, такими невеличкими шматочками, я б сказала, що дуже невеликими шматочками. Далі додаю сюди цибулю, разом обсмажу. Тут показую вам паралельно, що вже готові випеклися рулетики, ось такі гарненькі рум'яні виходять. Далі до курочки з цибулю додаю помідор, теж дрібненькими кубиками порізаний, разом тушкую. І далі солю, додаю трошки перцю меленого, звісно, люблю використовувати свіжемелений, і додаю трошки сушеного часнику. Тут вже по спеціях, кому що подобається, то те можна і додавати. Можна просто сіль, перець додати і на цьому все. Але мені подобається додавати сушений часничок. Він ніби не такий насичений, як свіжий, але також додає свого аромату. І готую це повністю, щоб курочка була готова, повністю приготувалася. І далі ще додаю сюди трошки вершків, десь 2-3 столових ложки. І ще трошки посипаю сиром грано падано. Ось цей по типу пармезан дуже-дуже небагато, але, знаєте, ось цей соус, в якому тушкується курочка, став дуже такий густенький, насичений, дуже смачний за рахунок цього сиру. Можна, звісно, я і натирала звичайний твердий сир, але цей сир якийсь особливий такий додає нотку ось цей соус. І далі вже, коли ось ця начинка готова, можна її виключати. Тут показую, що знову смажу млинці. Просто можу вже закритими очима їх смажити, тому рецепт навіть не показувала, я ніколи його не роблю по рецепту тіста на млинці.
Ось, і далі просто загортаю їх ось так, як показую на відео, з двох боків також загортаю, щоб начинка не випадала. І також складаю їх на окрему тарілку. Оскільки я все готую завжди паралельно, то ось показую, що я одразу начинку накладаю, загортаю і паралельно смажу наступні млинці. І ось ще одна страва готова. Ці млинці ми дуже любимо, бо вони ситні і смачні. Тут показую, що вже готове м'яско рум'яне, смачне, соковите. А я вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте вподобайку, якщо сподобалось вам, і підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити нові мої кулінарні відео.